Так, ну а сьогодні у нас на черзі моліцелик P двадцять вісім А. Ось такий моліцелик з розборки. Бачите, має точки, точки звару. І будемо його сьогодні мучити теж двадцятьма амперами, так як я люблю. В принципі, можна було і двадцять п'ять би давати. Ну, але будемо дотримуватися інструкції і всі будемо тестувати двадцятьма амперами. Так, по внутрішньому опору у нас що моліцелик буде казати? Так, ставимо одинадцять дев'яносто сім міліом. До чотири і два заряджений. Наш двадцять восьмий моліцелик. Ну і забираємо його, відповідно, ставимо в цю штучку цей холдерок. Текс. Є. Це теж забираємо, воно вже нам тут не потрібне. <clears throat> Так, тут все по нулям. Так, цього разу у нас буде два термодатчика, щоб у нас були цікаві покази. Цей перший, цей від торчу другий. Цей перший. Так, двадцять ампер виставлено. Фокус. І поїхали. І поїхали.
Також, якщо вас цікавить тема літій-іонних акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят, приєднуйтеся до мого Telegram-каналу.
От і все.
Я там часто викладаю всякі ніштячки, які приїжджають до мене, тести різні і результати. Також ціни на акумулятори, які ви можете і придбати в мене.
Бачите, двадцять ампер, в принципі, нормально тримає.
Якщо вам це цікаво, то заходьте в канал.
До три і шість. Просадка до три і шість вольта на початку. А далі будемо бачити. Тут все гарно у нас тримається, так. Так. Можна було ще навіть через термопасту, але це вже таке лишнє. <laughs> Так.
Так, тест підходить майже до кінця. Температура не перевищила поки що сімдесят п'ять градусів. Тобто прилад дасть нам розрядити. Ємність дві тисячі шістсот шістдесят шість склало. В принципі, нормальний результат. Так, що там по нагріву? Ну, нагрівся він дійсно. Непогано нагрівся до сімдесяти градусів. Можна рахувати, тест наразі завершений. Ще зараз декілька слів скажу за тих моліцелів, щоб знати, що тут і як. І все. Улюблена рубрика «Внутрішній опір після тесту елемента». Подивимося, що, що він собою являє. Він ще гаряченький. Текст. Як бачите, в моліцела опір не сильно впав, але чуть-чуть впав. З дванадцяти практично до одинадцяти двадцять сім. В принципі, він потрошки підросте собі з, з часом. А зараз дамо йому охолодитися. Він ще досить гаряченький, десь градусів п'ятдесят є. Елементи, які є кращі за Sony Murata. Це є Molicel. Molicel P двадцять вісім А. Ці елементи є кращі за Sony Murata V T C п'ять А тим, що в них ємність. P двадцять вісім означає ємність дві тисячі вісімсот, бо V T C п'ять А дві тисячі шістсот. Тут дві тисячі вісімсот. Внутрішній опір у них дванадцять міліом. Зарядилися всі елементи до чотири і два вольта. І зараз будемо ставити на розряд і визначати їхню ємність на розряд одним ампером. Розряд одним ампером.
Тут теж розряд. Discharge одним ампером. І будемо дивитися, які результати нам вони покажуть. Що, друзі, закінчився тест ємності і дивимося на результати. Елементи Molicel P двадцять вісім А високострумові, елементи ємністю дві тисячі вісімсот і токовіддачею тридцять п'ять ампер. Такі самі, як Sony Murata, навіть краще в деяких параметрах. Е, так, дивіться, перший прилад нам показав ємність <clears throat> дві тисячі сімсот сімдесят, дві тисячі сімсот дев'яносто, дві тисячі вісімсот, дві тисячі вісімсот. Приблизно дві тисячі вісімсот, всі рівненькі, бачите, сімнадцята партія, два М двісті тридцять, триста двадцять вісім. Друга партійка нуль шість, два М чотириста п'ять показала дві тисячі вісімсот двадцять вісім, дві тисячі вісімсот одинадцять, вісімсот шістдесят два і тридцять вісім. Теж всі приблизно рівненькі, дві тисячі вісімсот, плюс-мінус похибка там п'ятдесят міліампер туди-сюди. Третя партія одинадцять, два М чотириста два нам показала дві тисячі вісімсот п'ятдесят, тридцять, сімдесят два і сорок сім. Теж приблизно плюс-мінус одинакові, п'ятдесят міліампер туди-сюди. Гарненькі, рівненькі, суперові акумулятори для перепаковки шуруповертів, гайковертів і іншого силового інструмента, болгарок, пилок там. Внутрішній опір дванадцять міліом, стандартно для високострумових. Так що раджу до покупки і до перепаковки свого інструменту. Суперові елементи. Кращі за Sony Murata п'ять А, в яких ємність дві тисячі шістсот. Тут ємність дві тисячі вісімсот. До Мурат шість трошки не дотягує по ємності, але загалом супер. По циклам, тобто вони досить живучі елементи Molicel. Навіть є багато тестів в інтернеті, що вони якісні, дуже якісні і хороші елементи. Дехто каже, що вони кращі за Sony Murata, ну я не буду, як то кажуть, судити. Але вони суперові. Все, всім дякую за увагу. Кому потрібно, замовляйте в Літія Іоновича. Є трошки елементів. І там збоку ще десь трошки пачечок є. Думаю, вистачить для всіх.
Ну і відповідно всім, хто бажає моліцелки придбати, вони в наявності є. Можливі продаж в таких коробочках по сто штук. В принципі, ще небагато лишилося тих коробочок, але ще є. Тому, якщо вам треба, звертайтеся і замовляйте ось такі моліцелики. Хороші, якісні, вони з розборки, на деяких ще тут кусочки ленти є. Це нічого, воно легенько відкусується. От. А якщо вам потрібні якісь інші акумулятори,
Наприклад, новенькі Sony Murata V T C шість, ось такі. Бачите, всі, всі новесенькі, без всяких там не з розборок. E V тридцять P, теж трьохтисячки, тридцяти амперні, новенькі з заводу. Ці теж новенькі, E V двадцять п'ять P. Тут треба показати. От як вони виглядають, двадцять п'ять пешки.
Евіки. Евіки тридцять П. Ось такі. Тут дмех. Так він виглядає. Дмех тридцять П. Ось такий. Теж двадцять амперні двадцять п'ять П. Ось такі елементики. Опа. Ось такі елементики. Наш улюблений Samsung двадцять п'ять R, який, якого всі знають. Тут ще під Samsung E V сховалися. E V сорок P високострумові також підійдуть для перепаковки, але це двадцять один сімсот формат. І багато інших всяких. Елемент, <clears throat> елементи всі новенькі, вон бачите, все з заводу, не з всяких там розборок і так далі. Хто там дуже сильний противник розборок, вже йому ті розборки надоїли. Вон є всі, всі дані, кому потрібні і так далі. Тому звертайтеся і замовляйте елементики ось такі для ваших корпусів. Всім дякую за увагу.